Друзі, доброго дня! Хочу з вами поділитися, як я боровся з глюками чи несправностями, як правильно казати, даного інвертора. Зараз у нас травень місяць. Слава Богу, все вже четвертий місяць працює нормально. З даними глюками я зіткнувся в кінці, в кінці січня, початку лютому. Звертався до магазину, до компанії, там, де купував інвертора. На жаль, нічого, нічим вони мене не зарадили. Скидували мене на сервісний центр. Сервісний центр навіть нічого не відповів. Через деякий час ще раз передзвонювали з магазина. Я казав, що ніхто зі мною нічого, ніяким образом не зв'язувалися. І зараз я вставлю декілька відео, що саме, які саме глюки були. І в кінці відео покажу, як я їх поборов. Чому зараз викладую такі відео, бо виявляється, у багатьох з'являються такі самі помилки. І так само глючить інвертор. Отже, дивимося. Що ми бачимо? Інвертор заряджає акумулятор від сонячних панелей та від мережі. Не туди. двадцять ватт йде від сонячних панелей. Аж один ампер видає. Ви можете собі таке уявити? А на вулиці у нас темінь. Як вам показати, що тут темно? О, повністю. От що вона там може заряджати? Ніч на дворі. Так, що ми тепер робимо? А, я відмикаю живлення мережі. Я відмикаю живлення від інвертора. Що інвертор показує? Що зарядка йде від сонячних панелей. Тепер я відмикаю сонячні панелі. Що він показує? А він откудись бере один один ампер. Це якийсь глюк.
Так, і, і що? І як нам його виключити? Виключаємо ми інвертор. І все, він виключився. Але все одно йде якась зарядка від сонячних панелей, які, по-перше, на вулиці ніч, по-друге, е- виключені. Ну і приходиться, приходиться лише ось таким способом роз'єднувати. І все, все, тепер він потух. Зараз підключаємо. Він не включається, звісно. Ну, так, так і повинен бути. Умикаємо. Все, інвертор запрацював. На вихід, на вихід є. Підмикаємо. Ось такі справи. А ще ось такий прикол. Сонячні панелі підключились, але зарядки не йде. І інвертор через деякий час відмикається від мережі. Він думає, що від сонячних панелей заряджається, але він просто висаджує акумулятор. Ось будинок бере сто вісімдесят ват, з мережі нічого не береться. І якщо навіть вимикаємо сонячні панелі, ось вони пропали, а оцей значок ді сі ді сі залишається, і він не підключається до мережі. Висаджує просто-напросто батарею. От я ввімкнув панелі, вони знову з'явилися, але ніякої зарядки не йде. Що ми робимо? Майже те саме. Відмикаємо від мережі, хоча він з мережі нічого не бере. Вимикаємо. Зараз світло згасне. Від інвертора. Відмикаємо сонячні панелі.
Пропадають. Вимикаємо інвертора. Вимкнувся. Так, і розмикаємо. Ось на декілька секунд розмикаємо. Підключаємо. Наново запускаємо інвертор. Зараз він завантажується. О! І навіть помилка сімдесят два вискочила. В такому разі він знову не запрацює і знову треба його вимикати. Знову вимикаємо інвертора. Дещо на більше. Там секунд на тридцять зазвичай вимикаю. Зараз, щоб не затягувати відео, підключаю. Знову вмикаю. Щось явно з модулем заряду від сонячних, чи з контролером заряду сонячних пане-, від сонячних панелей. Так, і що ми бачимо? О, ді сі ді сі значок зник. Інвертор запрацював. А, підключаю навантаження і вмикаю сонячні панелі. Вмикаю сонячні панелі. Ось сонячні панелі з'явилися. І зараз через деякий час, о, бачите, підключилось і йде зарядка. Так, там він зараз поки роздуплиться трошки. Там поки ще підключились, підключилися, але жодного ампера ще не йде. Це зазвичай там через дві-три хвилини. От. Зараз дев'ята ранку. Похмуро на вулиці. Але через дві-три хвилини він починає там перші ампери показувати. Бо зараз ось така погода на вулиці. Похмуро. Але все одно в таку погоду він Ось уже починає нуль цілих одна десята ампера. Ну і потрошки він зараз е, почне збільшувати вироботку сонячних панелей. Отже, як вирішилось е, дане питання? Е, в десятому пункті я змінив е, пріоритет е, зарядки. У мене стояла СНУ, е, це акумуляторні батареї заряджались від мережі і від панелей. Я поміняв на пріоритет від сонця, і все запрацювало. Так, розумію, що це найдешевші китайські, так би мовити, інвертора, але ота підтримка і ота гарантія, так би мовити, коли ти купуєш в Україні, от тобі там рік, два гарантії, насправді, ну, майже те саме, що заказав на Алі. Заказав, включив, працює, працює, ну не працює, ну що ж ти поробиш. Отже, такі справи, друзі.